Чистої води кримінал. Заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін не бачить жодної політики у справах проти Юлії Тимошенко. Про це він заявив в ефірі телеканалу ICTV. Щодо замовлення вбивства донецького бізнесмена Євгена Щербаня, то ГПУ мала всі підстави пред'явити експрем'єрові підозри, переконаний Кузьмін.
Человека, который Либеральной партии Украины, одного из лидеров фракции
Нагадаю, офіційні претензії прокурори оголосили Юлії Тимошенко минулої п'ятниці та надали час, аби вона ознайомилася із документом та визначилася із адвокатом у цій справі.
Верховной Раде Украины, видного бизнесмена.
Сама ж Тимошенко через доньку усі підозри спростовує.
Я стверджую і буду доводити це у суді, що Тимошенко Юлія Володимирівна разом зі своїм спільником Лазаренком Павлом Івановичем вбивали своїх конкурентів по бізнесу. Це правда, і я це буду доводити у суді. У нас достатньо даних.
Моя мама заявляет о том, что она не признает никакие уведомления, никакие обвинения, которые были ей прочитаны, никакие права, потому что все это было сделано незаконно.